Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами таке питання розглянути. Є одна провокаторша, називається Вікторія Кохановська. Ви, ну, стопроцентно ви її чули і бачили. Вона взагалі-то, наскільки я зрозуміла, я собі зараз тут не записала, не бачу, але вона взагалі-то з Кам'янця-Подільського. Я не буду її фотографію показувати, а може й покажу. Ось, можливо, ось так, бачите, ось вона. І так, давайте подивимося. Вона завербована. Вона, я наскільки зрозуміла про неї, вона і у Верховну Раду, кудись вона хотіла депутатом бути, чи в місцевого, чи всеукраїнського. Ну, це не важливо. Важливо, що я хочу знати, от особисто мене що цікавить, вона є проплачена, чи дійсно це, тому що вона зараз їздить турами по всій Україні, зараз вона в Лаврі, наскільки я розумію, і робить там скандали, тобто захищає московський патріархат, ось, і кричить на все горло, аж хрипить, що, ну, ви розумієте, що принижують православну церкву. Ось так, розумієте? Ось. Тут московського навіть не йдеться. Вона, що саме православну церкву принижують, виганяють і тому подібне. І так, давайте подивимося. Ця людина завербована, проплачена, чи дійсно це в неї такі переконання? <clears throat> Ну, переконання ні. Бачите, тут уже підвішений. Будемо так говорити, ця карта навіть говорить, вона є жертвою. Ось. А ця карта стопроцентно, у неї є якийсь покровитель. Тобто, на когось вона працює. Давайте розберемося конкретніше. Конкретніше розберемось. Тобто, вона проплачена, на когось працює, хтось її підтримує. А ви думаєте, чому влада її до цих пір не заарештувала? Вона ж там такі гасла «скинемо владу, влада, ти чуєш». І, до речі, я так зрозуміла, вона і в 20-му році, і раніше вона займалася провокаціями. А влада мовчить. Про що це говорить? У неї є дуже високопосадовий покровитель. <clears throat> Давайте туди вже конкретно будемо питати. Це є на Банковій сидить він чи десь подалі?
Ви знаєте, хоча ця карта, вона мінлива, час від часу. Ця карта, вона стверджує, значить, десь на Банковій сидить її імператор. Це не обов'язково, я не хочу казати це, але хтось у неї є дуже близький на банк. Тобто, ось. А подалі у неї є якісь люди, які з нею разом працюють. Да-да-да, бачите, ось тут у нас два кубки вийшло. Тобто у неї є покровитель з Банкової конкретно. Бачите, конкретно з Банкової у неї. Хоча, дивіться, якщо взяти, це старший аркан, але він мінливий. Тобто, <clears throat> вона собі, скоріше за все, шукає постійно когось. Ну, вірніше, її шукають, скоріше за все. Не вона когось, а її шукають. Давайте подивимося, чи буде їй щось за її провокаторські заклики до бунту. Що їй грозить? Ну, в принципі, ви знаєте, я знову бачу, що людина її захистить, що їй нічого не буде. Ось вона так і залишиться на тепленькому місці. Виглядає, що нічого їй не буде. Всі біди її хтось прикриє. Хтось, хто, не знаю, якась людина публічна. Тобто вона спілкується з якоюсь публічною людиною, яка їй забезпечує захист, забезпечує тил, підтримку. Це залізна. Якщо імператор виходить, це залізна підтримка, щоб ви розуміли. І тут її знову підтримують. Я не бачу, що щось їй грозить. Ось тепленьке місце, так і лишиться вона. Я тільки це хотіла знати. Я не буду зараз імен називати. Можете догадуватися самі, я не знаю. Але випало так, що це в офісі президента. Тобто навіть не в офісі президента, саме на Банковій. Розумієте? А чи в офісі президента ми не дивилися, ми дивилися тільки на Банковій. Гаразд, мої дорогенькі, там на Банковій і уборщиця може бути впливова людина, ФСБшна. Я шуткую. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги, мої дорогенькі.